Історія України від діда Свирида. Книга друга. Розділ Ординська навала. У всіх підручниках з історії написано, що головною причиною поразки руських князівств від монголів була їхня роздробленість. Це правильно. Так і треба казати, коли вас про це питають на уроці або коли ви складаєте іспит. І дідусь так каже, щоб ніхто його потім не звинувачував, якщо через цю книгу школярі чи студенти отримають погані оцінки. Водночас, по великому секрету, дідусь, стишивши голос, скаже таке: у Русі не було жодних шансів перемогти монголів. Ані в роздробленої, ані в об'єднаної. Таку думку поділяють далеко не всі історики. Багато хто з них допускає, що сумарний воєнний потенціал Русі міг успішно протистояти монголам. Дідусь, однак, історик сільський і не претендує на всезнайство, проте в цьому конкретному випадку тримається думки, що таки ні. У тринадцятому столітті монголи були значно сильніші. І не лише сильніші, ніж Русь. У тогочасному світі взагалі не було жодної держави, яка могла би стати для Монгол-Улусу серйозним воєнним суперником. Тому єдиний шанс у руських земель полягав у тому, щоб за будь-яку ціну уникнути воєнного зіткнення з монгольськими арміями. Наскільки той шанс був реальним, зараз можна лише гадати, але наші предки цим шансом не скористалися. Навпаки, таке враження, що руські князі робили все можливе, аби не дати монголам найменшої змоги уникнути сутички з Руссю. Робилося це, звісно, не через якісь тонкі політичні розрахунки, а через звичайну самовпевненість тогочасних руських князів, які, швидше за все, просто не розуміли, з ким мають справу, і сприймали монголів як екзотичних степових бандитів, які вигулькнули на кордонах Русі і яких треба звідти просто прогнати. Невідомо, чи знали ті князі про трагічні події в Хорезмі, а якщо знали, чи розуміли реальний масштаб тих подій, і чи здогадувалися про справжній воєнний потенціал монголів. Однак, судячи з усього, навряд чи хтось із них цікавився, що там у Середній Азії коїться. У князів було своїх турбот чимало – чвари, весілля, територіальні суперечки і таке інше. Словом, то були дуже зайняті люди, і їм було не до таких дрібниць, як якісь монголи. У попередньому параграфі дідусь уже двічі впритул підходив до того історичного моменту, коли два монгольські тумени, Джебе і Субедея, потрапили крізь Дербентський прохід на Північний Кавказ, де, побивши по дорозі лезгинів, грузинів та аланів, натрапили нарешті на давно розшукуваних половців, яких, звісно, також побили і, ганяючись за їхніми рештками, потрапили навіть у Крим, який тоді ще Кримом не називався, а мав назву Таврика або ж Таврида.
У Криму монголи влаштували звичний бешкет у своєму стилі і навіть захопили Сурож, Сугдею або ж Судак. Пограбувати який їм, щоправда, не вдалося з тієї причини, що місто за два місяці до того вже пограбували сельджуки. Тому Джебе із Субедеєм розчаровано поплювали з мису Алчак у Судацьку бухту і зачаїли на сельджуків люту злобу. А далі рушили собі назад, гадаючи, куди ж поділася решта недобитих половців. А недобиті монголами половецькі орди чкурнули аж у нинішню Одеську область, де кочувала орда хана Котяна Сутоєвича, донечка якого Марія була дружиною Мстислава Удатного. Наслухавшись від біженців гірких скарг на монгольських розбишак, Котян надумав добряче провчити отих капосних монголів і з цією метою поїхав до свого зятя в Галич. Мстислав Удатний на той час, зразково відлупцювавши угорців, уже рік як нудився без діла. І, почувши від половецького тестя, що є нагода побити якихось монголів, неабияк збадьорився. Станцювавши на радощах тропака і розцілувавши Котяна за таку гарну звістку, забіяка Мстислав закликав руських князів зібратися в Києві і обговорити цікаву пропозицію, яка надійшла від половецьких партнерів. По дорозі заскочив на Волинь і підбив до спільного походу свого зятя, тамтешнього князя Данила Романовича, якому на той час було десь двадцять два роки і до корони короля Русі йому було ще ой як далеко. Решта князів також проявила масовий ентузіазм, і чимало їх з'їхалося на початку тисяча двісті двадцять третього року в зимовий і засніжений Київ. Верховодили там три князі тезки, тому той захід зазвичай називають з'їздом трьох Мстиславів. Великим князем на той час був Мстислав Романович Старий із роду Мономашичів. Із Чернігова приїхав Мстислав Святославич, але душею проекту був Мстислав Удатний з Галича, який у довгій і емоційно забарвленій промові театрально обурювався, що якісь татари прийшли і б'ють наших половців. Тільки ми, репортував князь, маємо право бити половців, бо вони наші. Тому, друзі, вперед, на калку, покажемо тим негідникам татарам, як займати наших рідних половців. Заодно і погуляємо, весело додав Мстислав і запитально подивився в зал. Князі, однак, крутили носами, і дехто, ймовірно, сумнівався, чи варто взагалі втручатися в ті монголо-половецькі розборки. Але Мстислав Удатний знову попросив слово І таємниче стишивши голос, почав напускати конспірологічного туману, що якщо тепер не допомогти половцям, то вони можуть об'єднатися з монголами. А раптом вони разом рушать на Русь, натякав, вирячивши очі Мстислав. Краще вже зараз, спільно з половцями, дати монголам прочухана, бо це чудовий історичний шанс і не можна його втрачати, підсумував Удатний, якому дуже вже кортіло з кимось побуцатися. Та й отримані від хана Котяна багаті дари треба було якось відпрацювати. Крапку в цій дискусії поставив великий князь Мстислав Старий, який, поважно схрестивши пальці на череві, зазначив, що поки я сиджу в Києві, доти по цей бік від Яїку, Понтійського моря та Дунаю татарські шаблі не махати. Делегати з'їзду зустріли слова Великого князя аплодисментами і пішли збирати свої війська. Місце збору всіх сил було призначено традиційне – коло острова Хортиця. Проте спочатку три Мстислави, вирушивши відповідно з Галича, Києва та Чернігова, привели свої дружини до літописного міста Заруб на лівому березі Дніпра. Туди ж прибула й половецька кінота, командування якої доручили підлеглому Мстислава Удатного тисяцькому із Галича Яруну. Удатний взагалі розгорнув неабияку активність і зумів підбити на похід навіть неслухняних берладників, які Дністром спустилися у своїх човнах у Чорне море, звідки увійшли в гирло Дніпра і пришвартувалися коло Хортиці, очікуючи на підхід основних сил. Якими мотивами керувалися руські князі і які панували серед них настрої, зараз сказати складно. Проте дуже вже схоже, що їхали вони на монголів як на легке і відносно безпечне полювання, у ході якого кожен сподівався показати свою доблесть і вправність, та й відпочити на природі, смакуючи смажене м'ясо, під добрий келих меду не завадило б, міркували князі, набридаючи жінкам дурними запитаннями, куди ті поховали їхні похідні казани і туристичні столові набори. Планувалося, що об'єднана русько-половецька дружина пройде звичним шляхом спочатку вздовж лівого берега Дніпра на південь, а від Хортиці рушить на схід у Донецьку область, де, за даними половецької розвідки, сиділи в своїх вежах Джеби й Субедей. І, здається, руські князі найбільше боялися, як би завчасно не сполохати монголів, щоб ті з переляку не повтікали.
Монголи тим часом, маючи добре налагоджену розвідку, уважно стежили за пересуванням руських військ. Тому не встигла армія союзників навантажити на обози свої бойові мангали, як до князів у заруб прибули монгольські посли, які з підкреслено чемній і розважливій манері пояснювали руським князям, що до Русі в них жодних претензій нема і в Русі причин ображатися на монголів нема. Монголи ніколи не чіпали жодного руського міста чи села, а прийшли розібратися зі своїми непокірними холопами-половцями. Руським князям пропонувалося зберігати нейтралітет або ж допомогти монголам у війні з половцями. Тим паче, що половці, як це відомо монголам, також завдавали Русі чимало лиха, майстерно спокушали князів монгольські посли. Мстислав Удатний, відчувши, що посли можуть позбавити його насолоди взяти участь в омріяній веселій бійці, дуже розхвилювався, ще й розкричався на послів і зрештою наказав їх стратити, щоб не було жодного шансу уникнути конфлікту з монголами. Його розрахунок виявився точним, убивство послів означало автоматичне включення Русі до чорного списку монголів, війна стала невідворотною. Про хід битви на Калці написано дуже багато, хоча письмові свідчення однобокі, а значить суб'єктивні. Монголи тоді ще не вели своїх хронік, тож нам невідомо, як монгольські полководці оцінювали боєздатність руських дружин. Невідома й кількість учасників битви з обох боків, хоча вже третє століття поспіль історики намагаються реконструювати ту битву до найменших деталей. Тому дідусь наведе лише найбільш реалістичні дані щодо сил суперників і стосовно самого ходу битви. Під командою Джебе й Субедея було два тумени, тобто це приблизно двадцять тисяч вершників. Однак монгольський корпус на той час уже третій рік як знаходився в постійному поході з безперервними битвами і мало ймовірно, щоб вони повністю зберегли особовий склад. Щоправда, до туменів могли вливатися бійці з підкорених територій, як це зазвичай робили монголи, тому точну кількість воїнів, яку мали в своєму розпорядженні Джебе й Субедей, назвати зараз неможливо. Варто також згадати, що якщо руським князям допомагали берладники, то допомогти монголам взялися бродники, представники такого самого строкатого в етнічному і релігійному відношенні населення Приазов'я, яке складалося з різного роду войовничої і нікому не підлеглої босоти, про яку кажуть, що то були предки майбутніх донських козаків. Проте й кількості тих бродників історики не знають. Відомо лише, що очолював їх русин християнського віросповідання Плоскиня. Тому мусимо прийняти в якості приблизної цифри те, що з боку монголів разом з союзними бродниками у битві на Калці участь брало від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч бійців.
Ще складніше реконструювати кількість воїнів у руських і половецьких полках. Щоб не втомлювати читачів переліком припущень, скільки дружинників міг узяти із собою в похід кожен із князів, дідусь просто скаже, що сумарно склад коаліційного війська оцінюється від сорока-сорока п'яти до вісімдесяти-ста тисяч бійців. У будь-якому разі можна впевнено стверджувати, що кількісна перевага однозначно була на боці русько-половецької дружини. Точне місце битви також невідоме, але вважається, що мова йде про притоку Кальміусу, сучасну річку Кальчик, що в Донецькій області. Однак де саме на березі тієї річки зійшлося в битві з монголами русько-половецьке військо, дослідники достеменно не знають, хоча більшість із них вважає, що десь в районі сучасного природного заповідника Кам'яні могили, фантастичної краси місця на межі Донецької та Запорізької областей, не плутати з археологічним пам'ятником Кам'яна могила, що поблизу Мелітополя. Об'єднавшись нарешті на лівому березі Дніпра навпроти Хортиці, князі залишили невеликий загін для охорони човнів, яких було стільки, що ними можна було перегатити всю річку. І, весело наспівуючи мисливських пісень, рушили собі вглиб степу, розтягнувшись дорогою в довжелезну колону, яка й не думала зберігати організованість. Літописи хваляться, що руських князів спочатку буцімто супроводжував успіх, бо в сутичках з передовими загонами монголів вони перемагали, після чого нажахані монголи ганебно втікали. Але знаючи, що удавана панічна втеча – один із найулюбленіших воєнних прийомів усіх кочівників, доречно припустити, що ніяких перемог там не було. Просто монгольські полководці майстерно заманювали вороже військо на вигідні їм і заздалегідь підготовлені позиції. Уведені в оману легкістю перемог, у перших двох сутичках із монголами руські князі взагалі розслабилися і, прибувши на Калку, взялися обирати місце для табору так, ніби приїхали на пікнік, щоб вода була поряд, дрова для мангалів і щоб краєвид був красивий. Смаки розійшлися, кожен князь напнув намети там, де йому найбільше сподобалося, на значній відстані один від одного. Князі не сіли за вироблення плану битви, але не тому, що були недисципліновані і неорганізовані, як про це багато століть поспіль торочать цілі покоління істориків, які в сотнях наукових монографій повторюють тезу про роздробленість Русі як основну причину поразки на Калці. Дідусь же вважає, що причина тут була в іншому.
У тій сумнозвісній битві брав участь двадцять один руський князь. Переважна їх більшість мала неабиякий військовий досвід. Були серед них прекрасні воєначальники, які за свою воєнну кар'єру здобули не одну блискучу перемогу. Усі вони і до Калки, і після уміли діяти злагоджено і не раз демонстрували здатність до проведення скоординованих воєнних операцій. Як же так сталося, що саме на Калці вони всі раптом ніби подуріли? Тут пояснення може бути лише одне. Монголи об'єктивно були значно сильнішими, а руські князі ще й фатально їх недооцінили, чим зробили свою поразку ще ганебнішою. Бо, зібравши дуже потужні сили, князі не сумнівалися у своїй перемозі і йшли у той похід, як на веселу розвагу. І кожен із князів, напевне, мріяв після битви похвалитися більшою, ніж у колег, кількістю забитої монгольської дичини. Бо хто ж знав, що та дичина сама влаштує полювання на мисливців. Князі явно не вважали монголів серйозними суперниками, гідними заздалегідь ретельно опрацьованого плану, тому плану не виробляли і кожен з мисливців діяв на власний розсуд. Дехто, як великий князь Київський Мстислав Старий, вважав, що він уже застарий за монголами ганятися, ото нехай молоді князі за дичиною побігають. А як та в паніці кинеться через Калку, тут старий досвідчений київський князь і переловить монголів, як курчат, тому наказав напнути свій намет на мальовничому пагорбі, перед яким зручно всівся з келихом доброго меду в руці. Деякі князі не радили починати битву, нагадуючи удатному, що не прибув іще з Володимиро-Суздальського князівства ростовський князь, чотирнадцятилітній Василько Костянтинович. Пропонувалося його дочекатися, щоб Володимиро-Суздальці потім не ображалися, що монголів побили без них. Мстислав Удатний на це нічого не казав, лише хвилювався, щоб монголи, настрашені кількістю руського війська, не повтікали без бою. Задиркувата душа князя прагнула бійки. Він мріяв про лаври одноосібного переможця монголів, щоб потім хвалькувато поглядати на решту князів, коли вони разом слухатимуть свіжий шлягер про подвиги удатного князя у виконанні талановитих митців середньовічної естради. А ще, може, колись його іменем буде названо якусь військову академію України, думав про себе Мстислав і задоволено мружився. З висоти восьми століть легко аналізувати помилки руських полководців, дорікати їм за необдуманість дій, але, чесно кажучи, дідусь взагалі не уявляє, як русько-половецька дружина могла в тій битві перемогти. Монголи були чемпіонами тодішнього світу з воєнно-прикладних видів спорту і в протистоянні з непоганою, але не готовою до такого суперника русько-половецькою командою програти просто не могли. Мова могла йти лише про рахунок, з яким монголи переможуть.
І ось настав злощасний ранок тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року. Мстислав Старий вийшов, позіхаючи зі свого розкішного намету, і так і застиг із роззявленим ротом. Виявилося, що Мстислав Удатний, занепокоєний, щоб монголи не повтікали без бійки, ще на світанку розпочав на них своє полювання. Половецька кінота під командою його тисяцького Яруна і волинські полки його ж зятя Данила ще затемна перейшли Калку і, вишикувавшись у бойову лаву, рушили в напрямку монгольського авангарду. Сам Мстислав Удатний розташувався зі своїм військом правіше вздовж річки, а Мстислав Чернігівський зайняв переправу лівіше, по обидва береги Калки. Це щоб, коли монголів розіб'ють, ніхто з них не зумів врятуватися втечею. Залишимо спантеличеного Мстислава Старого стояти з роззявленим ротом, а самі уважніше придивимося до двох армій, які вперше в історії зійшлися між собою у відкритому бою. Ударним ядром руського війська була важка кінота, основу якої становила знать. Знатні воїни були добре оснащені й озброєні, гарно виглядали на великих і сильних конях, але їхні дії могли бути ефективними лише в ході близького контактного бою, до якого вони весь час прагнули, бо луками не користувалися, знать любила махати мечами. Завдання важкої кіноти полягало в тому, щоб на повному скаку лавою врізатися в порядки спантеличеного ворога, після чого лава розсипалася, знать починала битися з противником поокремо, демонструючи фізичну силу, звитягу й індивідуальну майстерність. І, ймовірно, поглядаючи на невеличких монголів, дебелі князі лише посміювалися, уявляючи, як від одного удару меча ота монгольська дрібнота вилітатиме із сідел цілими десятками. Половці були більш мобільними кіннотниками, але протистояти монголам половецька кавалерія також об'єктивно не могла. Допоміжні ж сили руських дружин становило піше ополчення, легко захищене і скромно озброєне сокирами та рогатинами. Завданням ополчення було добивання розбитих княжою кіннотою ворожих підрозділів, але їх спочатку треба було розбити. Така тактика була б переможною, якби монголи мали совість і чемно стояли на своїх місцях, терпляче чекаючи, поки князі зволять до них під'їхати. Ще було би добре, якби вони не стріляли і взагалі не ворушилися, допоки на їхні голови не впадуть страшні удари княжих мечів, оздоблених коштовними цяцьками.
Але монголи виявилися підлими негідниками. Вони не стали чекати на шляхетних князів, а немилосердно маневрували, і в руських вершників скоро вже в очах усе миготіло. До того ж, оті капусні монголи без перестанку обстрілювали руські полки, демонструючи чудеса віртуозного володіння своїми далекобійними луками. Окремо варто сказати про коней, які були повноправними учасниками битви і від них багато що залежало. Монгольські коні легко носили своїх невеликих і неважких вершників, у той час як руські коні монгольським колегам могли лише позаздрити, бо їм дісталися дебелі дядьки, кожен з яких в обладунку важив понад центнер. Піди покатай такого, ще й коли тебе обстрілюють або боляче б'ють по ногах різною гострою гидотою. Монголи свідомо вимотували противника, і не дивно, що за якийсь час руські коні знесилено хропли, а їхні вершники вже і мріяти не сміли, щоб дотягнутися мечами до підлих монголів, які невтомно кружляли навколо них, безсовісно поливаючи убивчими стрілами. Монгольські полководці, як ми знаємо, ніколи не кидали свої війська у фронтальні атаки і головну ставку робили на різні військові хитрощі, метою яких було роззосередити війська суперника на полі бою і розібратися з кожним загоном поокремо. І Джебе, і Субедеєм, напевне ж, мали в запасі чимало домашніх заготовок, які дозволили б їм роздробити русько-половецьке військо. Але князі спростили монгольським воєначальникам задачу, бо одразу пішли битися поодинці. То з Джебе і Субедеєм навіть не встигли вдатися до своїх хитрощів. Мстислав Старий тим часом оговтався, закрив рота і, спостерігаючи за розвитком бою, неабияк занепокоївся. У його душі заворушилося нехороше передчуття. Він сердито сплюнув і дав наказ своїй київській дружині спішно оточити табір возами і укріпити частоколом. Тим часом волинці з половцями під шквальним обстрілом монголів дісталися таки до авангардних загонів противника і вступили в контактний бій. Літопис стверджує, що молодий Данило бився мужно й майстерно, і йому вдалося витіснити передові загони монголів, які стали перелякано відступати. Тож половці й волинці радісно кинулися за ними навздогін. Тут дідусь знову нагадає про тактичні прийоми монголів і висловить припущення, що не Данило з половцями потіснили авангард, а самі монголи, отримавши команду, почали організовано відступати, заманюючи противника в зону обстрілу основних сил.
У монголів була дуже розвинена система бойових команд, які подавалися звуком – труби, барабани, і візуально – різнокольорове ганчір'ям або дим. Завдяки цьому монгольські командувачі постійно тримали зв'язок навіть з підрозділами, які знаходилися на значній відстані, і завжди мали змогу віддати їм наказ здійснити той чи інший маневр, виходячи з конкретної ситуації на полі бою. Принаймні подальший хід битви дає підстави запідозрити, що відступ монгольського авангарду був не вимушеним, а заздалегідь спланованим. Відчувши, що русько-половецькі бійці вже достатньо запалилися азартом бою, Джебе й Субедеєв кивнули головами, барабанщики гупнули в свої барабани, і монгольський авангард блискуче зімітував панічну втечу. Атакуючи війська Данила та Яруна, почали переслідування їх, причому половецькі коні виявилися пруткішими собі на горе, бо половці перші потрапили в зону обстрілу основних сил монголів. Джебе із Субедеєм не могли цим не скористатися. Удар по половцях був страшний, монголи косили їх стрілами, ніби з кулеметів. Не витримавши такої гостинної зустрічі, половці звернулися до них спинами і стали рятуватися втечею, зминаючи на своєму шляху наступальні лави волинців князя Данила. А діставшись до переправи, внесли безлад і в полки Мстислава Чернігівського та Мстислава Удатного. Залізний закон війни, військо, яке стає в глуху оборону і вперто боронить свої позиції, несе значно менше втрат, ніж військо, яке повертається до ворога спиною і намагається врятуватися втечею. Своїх головних втрат русько-половецька армія зазнала саме від, під час втечі з поля бою, яку розпочали половці, на цьому літописи наголошують особливо, бо треба ж когось призначити винуватцем поразки. Половці на цю роль підходили якнайкраще, тож руські літописці хором їх проклинають, акуратно відбілюючи князів, про яких пишуть як про мужніх і майстерних бійців, але ось половці, негідники отакі, виявилися слабаками і таке інше. Тим часом деякі князі, які не знали про початок бою, побачивши натовпи переляканих втікачів і здогадавшись, що ситуація складається кепська, спробували було втрутитися в хід битви, але робилося це неорганізовано і лише вносило на поле бою додатковий безлад. Монголи ж зберігали організованість, ініціатива залишалася повністю в руках Джебе та Субедея. Перейшовши в контрнаступ, монгольські війська одночасними фланговими ударами швидко зім'яли й без того спантеличені дружини Мстислава Удатного та Мстислава Чернігівського, оточуючи, вбиваючи чи беручи в полон невеликі групи бійців, на які розсипалася величезна союзна армія.
Втеча розбитого монголами русько-половецького війська з Калки детально описана в літописах, читати які неприємно, але корисно. Військо розвалилося та на неорганізовані групи, які розбігалися в різні боки, хто куди бачив. Джебе із Субедеєм, залишивши частину бійців для облоги города Мстислава Старого, негайно організували полювання на втікачів, і ті лови тривали дванадцять днів, протягом яких загинуло більше руських і половецьких воїнів, ніж безпосередньо під час битви.